Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і друзі, що я маю сказати, як я давно не грав у цей симулятор качка. Друзяки, я навіть не пам'ятаю, коли це було. Це було, мабуть, 1000 років тому назад. Тому, друзі, давайте биренько будемо починати цю гру. Всім моїм підписотам, друзяки, великий привіт. Дякую, що ви разом зі мною дивитесь мій канал та жмякаєте лайкоси під мої відоси. А якщо ти ще не підписота з мого клану, ти що? Биренько підпишись, або я знайду тебе та з'їм твої очі. Ха-ха-ха! Так, друзяки, <laughs> Козак ДЖО з глузду з'їхав. Друзі, давайте починаємо про... Да, відійди від мене! Чого ти за мною ув'язався? Хто це такий? Дайте йому гемселя здам. А ну йди сюди, я тобі щас твій капелюх зламаю. А, заждіть, я забув, друзяки, це мій тренер. Ха-ха! Я зовсім вже забув, як прокачуватися в цю гру. Друзі, але одне я знаю точно, що тут почалася новорічна обнова. Ви подивіться, які прикольні, прикольні сніговики. Я, якщо чесно, я вже, мабуть, дуже давно не бачив справжнього сніговика. Бо в мене дуже давно вже не було нормального сніга. Пару днів назад випав. Ну, я не знаю, мій кіт походив, навіть трішечки-трішечки лапи його випачкалися у сніг. Друзі, де сніг, де ліпити цього грязовика, я не хочу, друзі. Хочу справжнього сніговика виліпити. Так, друзі, що... Дівчиська, що вона робить? Що вона... Тобі погано, тобі зле? Я зрозумів, вона болить живіт. Так, друзі, як тут... Так, ось, я бачу, які-то новорічна ялинка, так, і що? Які тут плюхи новорічні? Ну, то, що ми прокачуємося, це зрозуміло. Так. Ну, це ж ніяк не робить новорічна обнова, ну, ніяких плюх я доки що не бачу. Так, давайте шукати, давайте шукати. У мене вже є які-то пети, так? Що тут є новорічного? Мабуть, я так розумію, повинні бути якісь новорічні подарунки, якісь новорічні пети. Але де, друзі, де їх шукати? Так, оце печиво, оце... Чуваки прокачуються. Я не бачу, щоб у них теж були якісь крутячі новорічні пети. Незрозуміло, друзяки. Обнова є, А Петів... А, ха-ха, я тебе знайшов! Я тебе знайшов! Дід Мороз, ти живий! Я думав, я тебе вбив у якій-то там прошлій серії. Так, є... Це не Дід Мороз. Це Дід Мороз баба! Це яка-то Дід Мороз баба, що за фігня? Так, заждіть, а що це за Дід Мороз трансвестит який-то? Так, а це що? Це хто такий? Так, добре, Дід Мороз баба, а ну де мої подарунки? Що треба робити? А, ха-ха, прикольно! Слухайте, прикольно! Так, зрозуміло, друзяки, треба збирати нам отакі печиво. Це. Так, де його? А де побачити це печиво? Як його збирати, щоб його купувати за нього? Так, давайте спін крутанемо. О, 4 спіна, друзяки, зараз прокачаємось. Зараз дуже... Так, ще спіни. <laughs> Ха-ха, було 4, стало 5. Ну добре, крутимо. Крутимо, виграємо крутячі призи. Так, цукерка яка-та. Який-то енергетик, друзі, зхавати його та, можливо, стати дуже... О, це що таке? Фіг його, я не знаю, що це таке. Так, давайте, давайте. І це знову цукерка. Слухайте, у мене зуби повипадають від такого великого <laughs> кількості, друзі, цукерок. Знову, да що за фігня? Так, добре, давайте ще подивимося. Що, ще можу крутити? Є ще спін! Да! Я тільки закрив, знову спін випав. І знову це... Це вже не цікаво. Так, що у нас за подарунки? Що у нас за подарунки? Ми забираємо. І ще спін! Да що за фігня, друзі? Це яке-то казино, а не гра. Так, забираємо бабло, забираємо знову цукерки. І дивіться, я вангую, зараз буду крутити ще колесо фортуни, і мені знову випаде цукерка. Ні! Оця фігня, яку я не розумію, що воно таке. <laughs> Так, календар, слухайте, а що тут можу позбирати? Збираємо. О, якась баба мені випала! Чувіха, чувіха, де ти є? Так, давайте оцю чувіху врубимо. А от того чувака, нафіг він мені на... О, добре, будемо бігати з чувіхою. Привіт, гарнюня. Слухай, ципа, ти не знаєш, як заробити нам оці печиво, <laughs> яке нам таке? Куди? Я не знаю, куди дивитися, як заробляти печиво. Давайте не так, давайте спробуємо здолати якого-то боса і, мабуть, нам випаде печенюха. Дівчисько, ти зі мною туди не йди, бо там буде дуже справжня драка для справжніх чоловіків, а ти дуже гарнюня для того, щоб тобі гемселити пику. Так, ну що ж, друзі, драка починається. Зараз ми будемо з друзяками нашими оцими качками змагатися і...
Ха-ха, який я сильний! Який я сильний, ви тільки подивіться. А якого фіга я програв? Я що, не такий сильний, як я вважав? Так, стоямба, стоямба, клацаємо, клацаємо оце все. І що? Да якого фіга в мене так мало сили? Я ж був прокачаний у цій грі. Що за фігня? Де ділась уся моя сила? Що за фігня? Ви подивіться, на якому я місці? Та я в дупі, друзі, ну третє місце буде. Це фігня, друзі, <laughs> це якесь неподобство. Я не розумію, я дуже не розумію, де ділася моя сила, бо я вигравав на easy цю локацію, це перша локація, і був переможцем. А ви подивіться, я ригаю, я знову ригаю від горя. <laughs> Це капець, друзяки, це капець. Так, слухайте, ну я, мабуть, не заробив собі печенят. Я не досі розумію, як їх заробляти. Так, ну давайте побіжимо сюди, подивимося. Може тут як. Може тут. О, далі не можу. Слухайте, ну це капець, як заробляти печенят? Оце. А, я бачу, я щось бачу. Так, а ну давайте туди перейдемо. А, фіг, і ми не можемо. О, вон вони стоять. Ей, печиво! Так, олень. Як туди дійти та заробити собі якусь печенюху? Так, а куди ми можемо телепортуватися? У мене все закрито ще. А як? Чому я прокачувався у цій грі? У мене вже наступна і наступна локація була відкрита, а зараз все закрито, друзяки. Я не розумію. Це якась фігня, друзі. По-перше, все куча петів, які-то за робакси, якась фігня за робакси, друзі. У мене було дуже відкрито багато-багато локацій. Куча бабла в мене було. Я дуже прокачаний був. Я на easy вже тоді міг здолати оцих всіх чуваків. Але, друзяки, нічого в мене зараз немає. Я не розумію, як заробити оце печиво, щоб купити собі приколясів за то печиво. Слушай, баба Санта, як заробляти печиво? А ну кажи бігом. Ви бачите, де треба отака валюта, щоб за неї купувати. У мене 23, друзі, у мене 23. Так, заждіть, заждіть. А як я заробив? Хо-хо-хо! Друзі, одна цукерка, одна цукерка, галіма, який я вже 1000 цукерок таких виграв <laughs> декілька хвилин тому назад. Друзі, а тут одна цукерка стоїть 1400 отаких печив, а в мене всього 23. Я не знаю, як їх заробляти, і воно дуже-дуже дорого коштує. Слушайте, ну це який-то капець, друзі, це якесь габелі, це розчарування. Я так хотів прийти пограти в нормальний симулятор качка, але який-то облом.
Може, я у чомусь не розібрався, друзяки, напишіть у коментах, чи я тупий, а це так і є. <laughs> Ха-ха-ха, ви думали, Джо дуже умний. Ні, друзі, походу, я тупий. А мабуть, вам теж не сподобалася обнова, бо я не знаю, друзі. Ну, де ділася моя сила? Де нафіг ділися локації? Як заробляти ото печиво? Не розумію, друзяки. Пишіть у коментах, бо без вашої допомоги мені не розібратися зовсім. Все, друзяки, з вами був Козак Джо. До нових зустрічей. Пока!